Різдво спустилося на землю, і світить зірочка ясна. Зима малює білим пензлем, а за вікном моїм війна.
Прийшла ця ніч, мовчать гармати, сидять в окопах козаки, хай подолають супостата найкращі дочки і сини.
Ох, сину, сину, вже не вперше в моєму житті таке Різдво. Вже начебто все приготувала, кутю зварила, тато вже пішов в комору за дідухом. А я чекаю, я чекаю на тебе, мій сину. А пам'ятаєш, коли ти був маленьким, пішов у колядники до сусідів, а вони тобі за коляду дали горішків. І ти мені тоді сказав: буду, мамо, їсти ці горішки, бо вони подаровані у чарівну ніч, вони мають цілющу силу, а я хочу бути сильним. Нехай тобі різдвяна ніч подарує силу перемоги, бо ти ж мій сильний горішок.
Анно, рідненька, та не сумуй ти так. Вже скоро все скінчиться. Давай краще помолимося і сядемо за стіл, а то колядники скоро ходитимуть, Христа прославлятимуть.
Новонароджений Ісусе Христе, у цю різдвяну ніч просимо Тебе.
Спаси наших воїнів, даруй їм невразливість і благослови їх до швидкої перемоги. Амінь.
Амінь. Іванку, сину, невже чудеса бувають?
Тітко, можна в вашій хаті заколядувати?
Ми прийшли вам поколядувати, поколядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа прославляти. Благословіть, пане господарю, заколядувати.
Дозволяю і благословляю вам заколядувати. Заходьте, будь ласка, до нашої хати.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні вам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родиннім небесного славімо царя.
Ось і вечір опустився, зірка засіяла, так на небі в повній красі різдвяна ніч настала. Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом усіх гостей збирає.
От молодці, що нам заколядували, а тепер просимо до столу.
Ще й куті та узвару скоштуйте.
Дякуємо, тітко Анно, ми вже поспішаємо.
Дякуємо вам за вітання, за гарні колядки.
Цим колядкам вік звучати, а вам, діти, що таке війна, ніколи не знати.
А хто у вас міхоноша?
Я різдвяний міхоноша, віз я несу всім хорошу. З мішком сюди походжаю, коляду збираю.
А давай-но свою торбу.
Коляд, коляд, колядниця, нас зустріла як годиться, раді ми у вашій хаті на добро колядувати.
Цьому славному порогу щедрої опіки Бога, зустрічі щасливих, діточок вродливих.
А цьому столу достатку, щоб усе завжди в порядку, короваю пишних, наїдків розкішних.
Господарям цим щастя, за добро ваше воздасться. Переможну коляду співаємо, рід вашу країну прославляємо.
Добрий вечір тобі,
Пане господарю, коляда, миру й перемоги ЗСУ, слава й Богу. Тут живуть прекрасні, працьовиті люди, коляда, миру й перемоги ЗСУ, слава й Богу. На Різдво зібралась вся пишна родина, коляда, миру й перемоги ЗСУ, слава й Богу. Вірити у краще, доля українців, коляда, миру й перемоги ЗСУ, слава й Богу.
Ну що ж, дівчата, будемо дякувати цьому дому за тепло, а господарям за гостинність.
Дякуємо.
Дякуємо.
Коли вночі у вашу хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадайте на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Згадайте воїнів, які Різдво зустрінуть в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, у цей вечір слів я кращих не знайду.
Згадайте тих, хто втратив все, зігрійте їх своїм теплом в своїй душі і серці. І хай вам вернеться все і то добро, що просто так в народі любов'ю зветься.
Згадайте тих, кого немає з нами, кого у нас забрали небеса. Вони нас бачать, моляться із нами. У них там на небі своє щастя і своя невидима краса.
Я за тебе молюся, український солдате, я за тебе боюся, хоч не я твоя мати, і благання я шлю до високого неба. Ти залишися живим, більш нічого не треба.
Христос рождається у вашій хаті.
Іванку, сину, ти повернувся. Різдвяні чудеса бувають, потрібно тільки вірити у них.
Колядує рідна Україна, миру вам усім. Хай різдвяна пісня наша лине, щастя в кожен дім. Ми землі і перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. В кожній хаті хай стоїть ялина і смачна кутя. За столом зібралася родина, дружня я сім'я. Ми землі і перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ми народ незламний, непохитний, віра є у нас. Україна ще наша розквітне, переможний час. Ми землі і перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Христос рождається, славімо Його!